Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні була в місті, торгувала. Слава Богу, сьогодні базар непоганий був, продавала майже все. І ось купила собі каліброхоашки. Я їх обожнюю, чомусь, ну, мені просто не траплялися насіння. Там, де я дивилась, дуже дорого було, тому я не взяла або великими об'ємами, або сильно дорого. А так купила ось от три штуки різного кольору і біденс. Це рослинка у моїй колекції перша. Я ще їх не вирощувала, хочу попробувати. Бачила багато дівчата показують на своїх каналах, тому хочу попробувати виростити. І ось покажу, що я буду робити. До речі, ось мої петунійки, ті, що я висаджувала. Оцю я навряд чи буду, ну не знаю, чи висаджувати на город, чи не висаджувати. Це щось має бути, мабуть, цікаве. Коротше, буду чекати, поки будуть повністю розкриватися, тоді тільки буду висаджувати. Ну і як без тебе, да? Ну, звісно, помічниця. Да? І Мурчик он вже в тіньочок ховається. До речі, сьогодні їхала в автобусі. Всі: "Ой, як коли ж уже тепло буде, коли ж уже тепло буде, вже так це холодіна достала". Не знаю, як на мене, оце сама приємна така температура і саме приємний така погода. Я не знаю, що сонце починає виходити, це просто неможливо дихати. І люди хочуть спеки, я не знаю. Я, наприклад, не хочу. І ось дивіться вже, як порозквітали в мене мої петунійки. І навіть лобелія, дивіться. Супер. Так, хотіла лобелію, треба тупо пересаджувати. Так що, а це падалішня. Залишила, побачу, що буде. Ну, вона мені тут не заважає, так що можна лишити. Друзі, ось я показувала, плела такі кашпо. І хочу в них висадити свої рослинки, які я придбала. Ну і от, друзі, як звичайно, дирочку застеляю туалетним папером, щоб не протікало болото. Ось так. І насипаю ґрунт. Я тут в хаті пересаджувала, перед цим показувала вам. Ой, забула. Так і залишилась земля, то вже не хочу носитися, бо ще є що пересаджувати. Тому зараз поки місце. Це цикламени. Не можу згадати, що я так, мабуть, руками швидше буде. Хоча багато не треба. Так, ось так, мабуть. Що. І, друзі, беру цю квіточку На одну сторону хочу покласти, так, отак якось. І одне калібрахоа. Там коріння не дуже, а тут дивіться, яке гарне. Просто супер. Біденс. Боже, ще хоч би запомнити, а то забуду. Ось так якось. Так, зараз, щоб мені не напроти цих ланцюжків якось трошки отак змістити їх на край. І засипаю знову ґрунтом. Як я вже казала, ґрунт універсальний, плюс кокосовий субстрат і агроперліт. І я думаю, поєднання буде дуже гарно. Вони, ну, я сподіваюся, що вони між собою переплетуться і буде краса. Тут горщики у мене на 4,5 літри. Якби невеликі і не малі. Ось так один. І, друзі, ось другий. Тут я теж жовтий з червоним. То у нас більш такий насичено рожевий, а тут жовтий і так, опять, щоб ланцюжки були не напроти рослинки. Ось так. Ось так буде. Все, поливаємо і можна виносити на двір вішати. У мене, до речі, вода є розчинення з укорінювачем. І полию нею. Ось так. Ну от, друзі, така красота. Звичайно, вони ще маленькі, коли розростуться, я думаю, буде дуже гарно. Перемішаються між собою, буде красота. І вон інший. Краса. Ну, а я зараз приступаю до цього квітника, буду наводити тут лад. І, друзі, перш ніж почати рвати бур'яни, ось прийшла, хотіла тут від калітки починати. Моя жимолость, дивіться, вже викинула На цвіт, але я хочу все низом прибрати і тут трошки сформувати її, підрівняти, підв'язати, тому що вона дуже агресивна, і як вона все тут заполонить, то тоді тут взагалі будуть хащі непроглядні, як кажуть. Так що зараз показувати не буду, обріжу, тоді покажу. Низом повністю все обрізала, а тут попідв'язувала, щоб воно не розповзалось куди треба, куди не треба. Так, цей кущ і той кущ. Там ще далі виноград треба почистити. Ну, вже буду полоть бур'ян, потім, якщо вистачить часу, то ще займуся виноградом. Тут обрізала півонію, і її треба звідси прибрати, бо її тут вже заглушило повністю. Ну, це вже десь на осінь. От, друзі, виполола тут все, тут виполола. Тут ось обрізала горицвіт, бо він розлізся, все тут понакривав. І побачила, що бадан у мене тут росте. Я коли навесні, здається, його тут посадила, геть і забула за нього. Воно його прикрило, я й забула. Ну і тут поприбирала. Все, бур'янчики повискубувала, все всюди вибрала. Там теж красота і порядок. Бачите, що ці ями не позагортала, ну не знаю, буде час, буду займатися, буду висаджувати тут ще квіти, та й тоді вже все буду робити відразу. Тут півонію підв'язала, вже відцвітає, ну хай ще якийсь день побуде. Тут теж все повиполювала і зараз займаюся виноградом. Бачите, скільки багато. І тут багато, і тут внизу вже Нюша дві зламала, ганяє тут як коняка. І там дивіться, як хоч був і померз, я переживала, що не буде у нас винограда, а його тут забагато. І не можна скільки залишати, тому що він ну, не зможе набрати сили і будуть грона слабі і хворі. Тому зараз чищу низ все. Я вже показувала деякі рази. Тут буду геть прибирати отак внизу. Так, ну цю може оставимо і то. Зараз буду дивитися, якщо багато пасинків тут, то все буду прибирати, тому що він просто не потягне скільки. І в основному я не спеціаліст, так що, ну, це не треба мене копірувати, як кажуть, я роблю так, як я розумію. Але прибирати, ну, ось оця всередину йде, вона не потрібна. Бачите, куди вона тільки буде закривати. Цю я лишила, ну не знаю, хай поки буде, там побачу. Ну і так далі. І також, ну я вже показувала, я вже так зробила. До грони ми пасинки прибираємо, після грони 1-2 десь, по-моєму, і зрізаємо.
Ось так, один, де тут один, два, і тут зрізаємо. Ну і так далі. Зараз буду розбиратися, де тут що. І будемо так чистити. Зроблю, покажу, друзі, якось так. Бачите, геть уже не загущено. Тут трошки загущено, тоді ще листочки поприбираю, я думаю, буде все добре. Верх чистий, прибраний. Ставила потрошки і навіть ще думаю, що це, мабуть, ще й багато. Ну і також Молдова. Ось бачите, все попідв'язала, пообрізала. Багато сухих гілок пообрізала, тому що позасихали навесні. Так, все, таку роботу проробила. Зараз ще хочу покропити троянди, купила сьогодні від тлі. А з вами прощаюсь на цьому. Всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я. Підписуйтесь, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. До нових зустрічей, пока.